Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, навколо нас існує дивовижний світ тварин, створених природою. Деяких з них ми можемо бачити кожного дня на вулиці або ж удома. Інші мешкають в дикій природі. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як потрібно поводитися з тваринами та як убезпечити себе від ризиків настання нещасних випадків при зустрічі з ними. Тварини – наші друзі, але є й такі, яких потрібно боятися. Це хижаки, дикі звірі, хворі бродячі й бездомні собаки та коти, миші та пацюки. При зустрічі з дикими тваринами потрібно пам'ятати такі правила. Не наближайся і не намагайся торкнутися незнайомої тварини. Ти можеш їх налякати, а вони у відповідь можуть завдати тобі шкоди, вдарити або ж укусити. Якщо ти, наприклад, зустрів на вулиці незнайому собаку чи зграю собак, і вони дивляться у твій бік, зупинись та не рухайся, не панікуй, не зли тварин і різко не втікай. Цим ти можеш роздратувати собак, і вони поженуться за тобою. Намагайся обережно йти в протилежний бік, залізти на дерево чи сховатися. Собака по своїй природі – мисливець, тому ніколи не тікай від неї. Вона може подумати, що тебе потрібно зловити, і побіжить за тобою. Навіть якщо ти боїшся собаки, не показуй цього, бо вона не терпить боягузів і може вкусити тебе. Ще одне. Не годуй чужих собак і не зачіпай їх під час сну. Вони можуть розгніватися. Ніколи не давай їжу з руки. Пес може ненароком вкусити тебе за руку. Якщо раптом ти побачиш небезпеку від звіра, клич на допомогу. Не підходь на вулиці до безпритульних тварин і не бери їх на руки. Вони можуть бути хворими, а деякі тварини можуть вкусити без попередження. Не можна дражнити тварин, бити їх або кидати в них каміння чи палиці. Не намагайся відібрати в тварини їжу. Не чіпай дитинчат тварин. Це може викликати агресію у дорослої тварини. Не можна цілувати тварин, навіть домашніх кішок і собак, тому що вони часто риються в землі, і в них на морді багато мікробів, які при поцілунку можуть передаватися людині.
В багатьох вдома є чотирилапі друзі. Всі вони мають різні характери, поведінку та звички. Діти, запам'ятайте, ніколи не дражніть тварин, не чіпайте, коли вони їдять та сплять. Не можна чіпати собаку на прив'язі, вона охороняє свою територію. Не чіпай маму собаку з цуценятами, вона їх оберігає. Не можна забирати іграшку в собаки, коли та грається. Ніколи не намагайся штовхнути чи вдарити свого улюбленця. Тварина може злякатися та поранити тебе. Якщо ти отримав поранення або укус, негайно скажи про це своїм батькам. Поранення потрібно обробити. Поводься зі своїм улюбленцем гідно. Після гри з тваринами обов'язково потрібно ретельно вимити руки з милом. Запам'ятай, кожній тварині потрібна любов та ласка, але для кожної людини головним є її життя і здоров'я, і не варто ним ризикувати. До побачення, дітки!